Про головне події в Харкові та області 26 січня. У Харкові змінять режим роботи сирен повітряної тривоги. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. За його словами, уже з цього року сирену в Харкові вмикатимуть тільки у випадку небезпеки безпосередньо для міста, а не для всієї області. Цей проєкт планують втілити в життя під час створення єдиного муніципального ситуаційного центру, а технічне оснащення профінансують міжнародні партнери. У Харкові перейменували низку вулиць. Відповідне рішення прийняли депутати Харківської міськради. Нові назви отримали 65 об'єктів топоніміки, які пов'язані з Росією чи радянським минулим. Серед них вулиця Омська, Псковська, Пирятинська, Дагестанська, 1 травня тощо. Також до переліку на перейменування увійшли вулиці, що мали імена російських діячів, у тому числі Пушкінська. Від імені російського поета в назві Харківського театру позбавилися свого часу далеко не з першої спроби. Депутати Харківської облради провалювали голосування. Депутати міськради викреслили Пушкіна з мапи міста моментально, одразу після прильоту російських ракет саме по цій вулиці. Тепер вона носитиме ім'я Григорія Сковороди. Повний перелік перейменувань на сайті медіагрупи «Об'єктив». У Харкові новий заступник мера. Посаду отримав Ігор Резнік. До цього він очолював департамент контролю міськради. А тепер контролюватиме якість робіт, що пов'язані з благоустроєм території, своєчасний розгляд звернень, що надходять служби 1562 тощо. Нагадаємо, в грудні з мерії звільнився віцемер Євген Водовозов, який відповідав за транспорт і інфраструктуру. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.